Реклама. А? Реклама. Да, тому треба займатися піар-компанією.
Я нашел свой автомобиль.
Та если б вот там до улицы не От
Слухай. Це ворожий трофей. Я за всю війну перший раз такого бачу. Це ЧВКшники з ним йшли. Ось такими ось снарядами він працює. Якби ВОГ такий своєобразний з мелкими подшипниками. Я более чем уверен, це запрещений боєприпас, тому що мелкі подшипники, ну якби він не керований. Також є прицільна планка, чотирьохзарядний, здається, він. <clears throat> Гранатомет. Ну, тобто з такими речами вони йшли штурмувати наші позиції.
А що ще було цікаве?
Ну, стрілкова зброя, це гранатомет, кулемет у них був. І, здається, ер пе ге сім, так? Так. І ще одне ер пе ге сім було. Ну, вони теж вибирають собі зручну зброю. Наприклад, А К дванадцять він трошки коротший, їм зручно з ним штурмувати позиції, тобто він за окопом може вести ефективно вогонь. Наприклад, якщо там взяти стандартне А К сімдесят чотири, то там приклад не складається. Як кажуть, методом втика попробували, бах і, і погнали.
І що?
За словами командира роти, ну тобто це вже там не тільки піхота постріляла, а продовжили наші подавляти ворога вогнем, подав... Тобто там ще міномети наші працювали, там контрбатарея працювала. Ну, загальний бій на, цю, на напрямку цього ВОПа був приблизно дванадцять годин. Тобто піхота десь воювала, мабуть, годин шість, а то вже там пішла, ну, там вже артилерія, танки, наша бронегрупа, тобто працює дуже гарно, прикривають піхоту. Ну, основний удар, звичайно, на себе бере піхота. Вона виконує всю чорнову роботу. Спостерігачі доповідають, що е, е, якби почалось по ним зі сторони ворога тут до, ну, мабуть, метрів триста між двома СПшками, між, е, поміж нашою і їхньою. Е, то е, одиночні простріли почалися, ну, не дають підняти голову нашим спостерігачам, щоб вони не висовувалися. Ворог для того, щоб е, ми не бачили, як він повзе вздовж е, ну, цієї посадки, ворог почав одиночними простріли прицільно робити для того, щоб спостерігачі сильно голову не, не висовували і якби прижати їх максимально, ну, я називаю це загнать в норки. Тобто мінометик трошки накине, трошки стрілкотня, там вог, ну, заганяють в норки, щоб спостерігати. Ну, це, це стандартна схема, тобто вони відпрацьована, вони заганяють в норки, виходять на коротку дистанцію і потім починається штурм. Це зараз ворожий танк працює. Це по сусідам справа він відпрацьовує. Він зараз стріляє приблизно, мабуть, ну, кілометра півтора від нас.
Знову працює танк. Это. Ну, і якби почалась стрілкотня, і люди почули хруст, спостерігачі. Як саме ворожа піхота вже підлазила, ну, тобто сказати, нас два, два спостерігачі. О, снаряд управляємий пішов, це його так криво понесло. То ситуація, та, ситуація така, що якби на дру, другу СПшку між ними там контактний бій був, ну, мабуть, метрів п'ятнадцять, ну так, щоб ви розуміли. Ну, до броска гранати. Вагнеровці вже бросали гранати, тобто наші постові ліквідували цих бросальщиків. Основна проблема, проблема того, що вони не розрахували, що на краю цієї зеленки будуть ветки, як би сказати, гілляча такі здорові, по яким їм неможливо просто було засунутися в зеленку. І, якби, і вийшло так, що вони коли спустилася їхня штурмова група, вони, був, був пост, який вони не знали, що він знаходиться, взагалі з Нікополя, Дніпропетровська область.
Як переживаєте те, що зараз Нікополь постійно обстрілюють?
Ну, насамперед дуже тяжко.
І
Знаєте, якби от, от, одне діло, коли це там військова інфраструктура, військові, да, люди, які там більш-менш, ну, розуміють, що це може статися. А інше діло, що вони просто б'ють, гатять по всьому місту. Тобто, ну, там е, е, хаотично обстрілюють місто, там логіки в цьому, логіка відсутня. Просто, знаєте, вони намагаються знищити наш, нашу націю, наше населення, нашу культуру, нашу мову, нашу історію.